У військовій частині пожежа. Знімальна група Fastiv.T V побувала на місці подій. Вогонь палав з боку вулиці Семена Палія. Команда рятівників швидко відреагувала за зверненням громадян і почала гасити вогонь.
Ситуація дуже проста. Сміття, збирається сміття, яке ніхто не контролює або контролює де слабенько. Ну і е, час від часу воно е, або, або спалюють його самі лю- люди самі, або так хаотично загорається. Ну, справляємося з цим дуже просто, дуже швидко і дуже, скажімо так, легко, без особих там <laughs> затрат матеріальних і так далі.
Через недбайливе ставлення громадян і трапляються такі випадки. Військова частина занедбана і не має будь-якого нагляду. Тому сміття за парканом – справа рук мешканців. А от від чого зайнялась пожежа – загадка. Чи то хтось бавився сірниками, чи один невинний недопалок вчворив таку проблему.
Не тільки сміття битове, яке збирається від людей, а так там трава, гілки, сухі дерева, які там стоять роками, там, потім загораються, можливо, навіть від якогось опалка може загорітися. Так що тут можна і не, і не, і не звинувачувати людей іноді.
Головне, ем ен есники вчасно зреагували. Вогонь подолано, збитків не нанесено та, за словами пожежників, пожежа ніяк не зашкодила людям. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Фастів.ТВ.